Не АФК, народ.
Доля ламає найсильніших.
Я тут, короче, полежу, пацани, повідпочиваю.
Давай.
Ну, я лечу ще протопалом. Поки це все було.
Ви шикарно танчите, слухайте, мені подобається.
Блять, в рейд.
Я так хочу.
Пацани, блядь, якщо переагрили, ви біжите до танка, а не в рейд.
Тотем ставлю.
Та добре, мохнатий, давай на другу. Якраз по що було таке, бо Фані є два чара, то він може на два сходити. Супер, тоді зараз буде Фані. І так піде. Ну і, до речі, ті, хто перший раз ліча закривав, вітаю вас з закриттям ліча. Там було людей.
Я дивився трансляцію.
Було важко, але скоріше, я б скажу так, там насправді з першого траю було видно, що ліча, ну, ліч забирається. Трохи вийшло.
Скільки треба?
Ну, хватає, я не скажу, може 10.
8, 8, здається.
А, ну це ще нормально. Ти згадай, як цей перший статік забирав першого ліча. У нас там чи 19 оставалось спроб, чи щось, чи 29.
Та я пам'ятаю, на другій статі вже теж траю насправді, і зараз валік починили.
Угу. Ну да, це
Повір, от вальки дали шанс того, що ми почали от другим статіком, от, ну як мінімум вже другий КД забирати. Я впевнений.
Ну що, хай заброню ще мене і нормально.
Кас, до речі, як ти там все маєш?
Та нормально, блядь, просто простуда чи щось таке, блядь. Типу температура, башка болить, блядь, ну, хуйово грає.
Добре, дивіться, люди, там зараз яка задача? Я ставлю рибку, поки їсте рибку, даєте бафи. Шамани, будь ласка, в зелений димок зараз тотеми поставте, всі шамани. Далі, як рейд забафається, рейд весь стає в білий димок. Коли сюди бос підходить, ви вертаєтесь в центр. Що бос що пішов не через цей треш, а пішов сюди, цією стороною. Як тільки маєте бафи, все маєте, будь ласка, по місцям.
Так, а по ідеї зацепить треш.
Не зацепить, якщо станете, будь ласка, станьте всі ДД, РДД, хіли в білий димок. Тотеми шамани поставте в зелений димок. Почекаємо, зараз оцей треш уйде, і я дам команду спулити. Якщо ми будемо всі тут стояти, він піде от такої на нас. Як тільки бос підходить до дерева, всі вивертаються в центр, то має вертатись. Все. Побачите, буде все добре. Добре, зараз шафран зайде і будемо пуляти. Ти вже заходиш?
Тут.
Тут, добре, Зіро, пуляй. Бачите, як він біжить тепер?
Ну, прикольно.
Добре, все, всі вийшли в центр. Хто там має виходити в центр? Здали Геру. І дивіться, міліки, вас має відкинути не в той треш. Встаньте якось так, щоб майте на увазі. Зіро, проведи трошки, проведи, проведи, проведи сразу. Наче не відкинуло, добре.
Від думок своїх на самоті, на самоті, темний ліс за вікном затуляє шум доріг за вікном, за твоїм вікном.
Так, шипейки стоїть, тебе збриє зараз. Пір.
Боже, який
Добре, дайте, будь ласка, реси. Мальфар, як туди підбіжиш, да, як палутпал стане, дасиш гіб на мано. Зіро, як бачить, що став палутпал, в принципі, Зіро може.
Пуляй, пуляй.
Ти хоч не здавайте. То будемо стояти.
Да. Ой-ой-ой.
Блядь, ну який звіздопад.
Грайте по босу, всі по босу. Без АОЄ, будь ласка, без АОЄ. Я попробую.
Тримайте Зіро, я кобіту похилю.
Да, я постараюсь, щоб мене не відкидувало. Побіг.
Мітки,
А ти перебігаєш, щоб в інший бік відкидувало.
мітки.
Ну, що, якщо я кайтитиму.
Або стани давай, вони касти збиваються.
Да, ну в мене точний стан один.
Угу.
О, бач, мене зараз.
І можна прям збити, ну, в сенсі silence.
Та все добре. Ну, бач, живу ж, нормально все. Хай боси добивають, тоді цей треш доб'є.
Сонячним променем крізь невагомість пройдеш.
Не вагайся, не втрачу надію я. Намалюєм собі всі ілюзії щастя.
Добре, можете.
Ти сонячним променем крізь невагомість пройдеш. Не хвилюйся, не втрачу надію я.
Що там, утопить їх рішили?
Отупить?
<laughs> Утопить.
Отупить, <laughs> блядь.
Мені більше подобається. Це такий ізящний спосіб шутити.
Ну, Боро полетів. А в принципі він сова.
Дивіться, я це зараз будемо майже відразу пуляти. У нас немає сенсу топ-3 ставити, тому що у нас і так троє людей на чешку, там, ну, вже.
Лучше повийобуватись.
Хіба хіли зараз переганіть ману? Я рибку поставив, їжте кому треба. Дайте бафи, будь ласка, по рейдеру, і будемо пуляти. Добре, Ксарт, залий ману по голявки, Ферек, залий ману по шафрану і Харп, залий ману по ангелу.
Можно рыбахнуть?
Добре, диспетчер тут з нами.
На кого антифір повісити?
На себе. ШП на себе вішаю.
Ну ладно.
О, стоп, Мальфара, ти на ШП? Бляха, це погано.
Каску, пожалуйста.
Ти ж ДЦ маєш робити. Ну ладно, вже так і буде.
Ні, чому? Я написав, що я на етакі лечешку ролі все.
Суть не в тому. То в мене ДЦшник буде другом. Да-да. Я розумію, ти не жадний на чешки, але ж <laughs> я жадний на цей. На гарно укомплектований рейд. Ладно, розберемось.
Засуджую.
Fear incoming.
Кадавр, у тебе теж мощні удари на цьому босі не працюють? Я дивлюся, в тебе 0 мощних ударів, в мене 4.
Чуєш, Паша, ти, як я розумію, гліф на святу клятву повністю зняв, так? Ти?
Да, і в мене закінчилися ці гліфи, і я задрався туди-сюди їх міняти.
Та я так само думаю, але в мене ще по стаку є, я наробив собі по два стаки, то ще є.
Юра з мене прикалувався до кінця, типу.
Біо, вибачайте,
Ну, поставте, будь ласка. А, поставте, дякую.
Добре, дивіться, Анубіс дає перший freedom і перший каплю. Палотпал. Зараз, зараз. Секундочку, дайте я гляну, як точно пишеться. Буря, Нина.
Граєш дуже прекрасний план.
Все, добре. Да. Дивіться, Анубіс перший freedom і першу каплю по колу Зірокула. Палотпал другий freedom і другу каплю. Так само на перебіжках на світлій фазі перший. Анубіс перший каплю, Палотпал на другій перебіжці дає каплю. Граємо в два треша. І Зіро, будь ласка, заколь собі перші зуби. Якщо, ну, тобто, якщо на зуби кинуться без колу, то ти там вже бачиш, але якщо що, перші завжди коль собі зуби. Добре, поки.
Коли незиба спадає, я колю зуби.
Так, 2 секунди бачиш, не зуби спадає, бачиш 2 секунди, колиш зуби. Це чисто река. Добре, давайте відразу пуляємо, поки там ще 2 хвилинки курка є в першому паті.
Можна бистре питання? Чуєте, а в хілботі можна настроїти так, щоб, наприклад, бачити там незибу, зуби, щоб ця іконка появлялася?
Можна, будь ласка, відповідь одним словом, можна чи не можна?
Будь ласка, люди, підтверджуйте, кого немає. Мальц тут?
Що ніхто не шарить, да?
Мальц, ти з нами?
Я з вами кричав вже, що біо, блін.
Можна, пише, що можна.
Дайте втиснути.
Скільки ти хуярив?
Та себе втиснути.
Все, стоп флут.
Відпустив дорогу, хай собі шукає те, чого нема.
Від землі до неба, вітру вище
Хто ближче мітки стоїть, відійдіть, хтось там точно стоїть.
Здається, штовхнути треба, ні?
Да, штовхни ще трошки. Ще прийде. Отак добре. Не підійде. Перебігли. Тільки не через передню лапу, вас там заклівує.
Байдуже.
Інтро виходи.
Лок?
Інтро виходи. Інтро виходи. Не стійте близько до боса. Стоп, не перебігли, не перебігли. То
Я теж дернувся.
Перебігли.
Стопаємо, ні.
Стопаємо всі по босу, стопаємо, стопаємо, стопаємо. Так, з лужі вийшли і будемо далі трошки бити. Міліки. Бачите, де квадратик тримаю, отут йде. Зіро, зіро, великого, зіро великого. Добре, переводимо бос. Обходите пала. І зайшли всі.
Шафраноїнер треба.
Перестаньте бити.
Не знаю, як він на лока пішов. Давайте по цих крутимось. Вже починайте крутитись.
Stay away from lines.
У мене пломба відлетіла, будь ласка, активніше мене.
Сука. My bad. Я встану.
Леза будуть, дивимось. Мастера, будь ласка, на тьму дайте мені.
Да.
Кангал і Ферекс, скиньтеся в диспетчера інером.
Пал, бери тьомку.
Бордо, дай по голявці, інер. Паша, дай по ангелу.
Пал, пал, зараз дасиш другий мастер на цей перебіг. Леза, дивимось.
Stay away from lines.
Добре, при виході в місті
Саня зараз задує. Саня зараз задує.
Паша, при виході дасиш Battle Res по демону, по Апріці.
Slow DPS.
Леза будуть, дивимося.
Та вона не для мене.
Stay away from lines.
Паша, ти виходиш.
Я понял.
Саня, кидай тотем, Мальс, дай гімн на ману.
Stop DPS.
Щас після лес.
Після цієї перебіжки вампір даєш на мануші.
Мені теж віддати на ману.
Stay away from lines.
Давай, перебіжи наперед, дай.
Добре, і давайте так. Зараз, будь ласка, стопніть всі по босу, не грайте зараз по босу. Взагалі, не грайте по босу. Ми почекаємо ще одні леза і тоді на вірочку вийдемо.
Вітала, даси по абриці БР, як вийдемо.
Я вже сказав, там Паша дасть. Він на редрує. Добре, леза дивимось. Після лез будете виходити, напевне, отой там, де біля вас.
Stay away from lines.
Інтро.
Тільки Зіро, не спіши, я скажу коли.
Добре.
Блять,
Підходимо до портала, вертаємося до портала, чекаємо мітку скоріше.
Зіро.
Блядь.
Зіро. Нічого, нічого, Зіро, я тобі ще каплю дав.
Ой.
Зіро, виходи відразу.
Вийшов.
І вийшли всі.
Забрав.
Stay away from lines.
Вітала по інтро БР, срочно.
Я дав по ньому.
Зуби, зуби по мені. Зуби. Є.
Потім винесеш.
Stop DPS.
Каплю, ану без каплю.
Meteor.
В каплю. Є. Даю бомжів.
Run away.
Метеор.
Бастерс теж дай.
Stop DPS.
Ми впали. Все, все, 20%, стоп хіл. Зайдіть в калюжу.
А це від чого впали? Від трешу чи від метеору?
Треба там Не треба
Треш плюс метеорит.
тримати біля краю, треба хоча б трошки в центр його підвести.
Там бос стояв на краю купола, ми стояли чуть ли не впершись в купол. На нас залетів великий, і там же через нього калюжа, яка зразу пошотала.
А, Зіро, ти маєш оті фласки на хасту? Настой, зілля.
Маю.
Ото дивись, нажимаєш це зелья, так, виходиш в світло, прожимаєш нізибу, поки біжиш, і сразу таунт по босу ЛПшку. Ну, тобто, чим подальше постав від портала. Бо я теж ж не бачу, щоб підсказати.
А якщо він стоїть там от з краю, то в крайньому випадку, ну, трохи відведи від порталу хоча б, чуть-чуть. Там важко, але то краще відразу валити.
Я просто вийшов, він вже наді мною майже стояв. Я його просто побіг встигнути розвернути.
Шар, хто діспел?
Я не знаю, хто зараз діспелив, але діспели були наче.
По 12 секунд на інтро висіло.
Коли на першій фазі?
На другій в чомусь.
Ага, почув. Ну там я страхував, но я здох.
Ну, да, ну той же диспел, если ты страховал.
Ну, хуй знає.
Ну,
Добре, люди, давайте. Добафуйтесь. Дайте я рибку від'їм, чек на пул. Зіграйте зараз без смертей, будь ласка, як Тьомко заходите без урону. Я не знаю, як там насправді Лока вбила. Лок ж там не кастане, видно, автоатака прийшла.
Бафніть інтелект.
Але й стоп, як від автоатаки, якщо я полічу кину? Короче, дивно.
А може вона просто в кінці, коли заходила, там дала удар, який пройшов.
Дайте слона, будь ласка, мамонта. <laughs> Шлона.
Ні, там дивіться, буває таке, що коли ти на нього, наприклад, вішаєш дотку, і він виходить на фазу, у тебе плейт стає жовтий.
Дякую.
Ну, типа, непонятно, якесь агро працює. Ото, може, дотка якась тікнула і абріку зложили, як вона зайшла зразу.
Ну це як у коли в прошлый раз, те ж саме було.
Понятно, що так
Мальць, добре. Вампір теж виходи з туалету, давай будемо пуляти. Всі тут, 15 секунд.
Я таке теж просто котом бачу.
Тож доки пес патрон тримає район, ми з пацанами тримаємо посадку. Ми з пацанами тримаємо посадку. Ми з пацанами тримаємо посадку.
Хай. Нормально.
А найдіть, будь ласка, ромбік. От прям щас, міліки.
Добре.
Перебігли. Вогонь, дивіться обережно.
Ой-ой. Леон Балович.
Від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. Тож чому згубився твій самотній слід? Знаєш, ти одна, ти одна.
Це хтось рвав агро, дайте агро. Так.
Ну то, напевно, Зіро то себе.
Йому там. Длань спасибо. Перебігли.
Просто.
Стоп по босу.
Топайте по босу, так.
Жовтий квіт розлуки,
Великий, супер. Але дай ЛПшки. Мелкі далі танчим. Далі, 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 я від'їду. Харп, батл скоріше. Дайте бафи, будь ласка, по локу. Добре, я зайшов. Заходь. Давайте по цих будемо крутитися. Підкручуйте вже.
Stay away from lines.
Добре, хтось там мальц, мальц. Потуши трахання трохи. Ага.
Ходи. Інтро на тебе.
Інтро вийде.
Леза дивимось. Інтро обережно, щоб не зрізало.
Stay away from lines.
Дайте мастера.
Треба ману робити.
Після цих лез Мальц даєш на ману.
Бери Тёмку.
Мальц не дав на ману. Добре, після наступних голявка даєш тотем і вампір дасиш на ману.
Люди, будь ласка, знайдіть ромбик, станьте рівно в нього.
Бо нагадую, бережіть, будь ласка, терені і прожимки, щоб був дуже гарний ДПС на виході. Леза дивимось.
Stay away from lines.
Серж стопни. Або на пуль, або прикинь. Ну, коротше, скинь агро.
Пиздец, інтро, ти сьогодні улюблена сучка, я дивлюсь.
Добре, після нас
Триньки стопніть.
Леза будуть, дивимось.
Stay away from lines.
Стопніть всі по босу так само будемо після наступних лез виходити. Стопніть по босу всі абсолютно.
DPS.
Пролагав, сорі.
Місті БР, ніж касту.
Фріз на 10 секунд, я мертв.
Добре. Ксарт по собі, Кангал по Ангеру, Бордо по Шафрану, Харп по Голіавкі. І знов будете в той самий портал виходити, там, де близько до вас. Зіро, я скажу, коли виходите.
Добре.
Підходьте до порталу, давайте, давайте. Ні, ні, хто перед морду побіг? Втічи, будь ласка. Харп, виходь. Зіро, виходь. Всі вийшли, всі вийшли.
Зуби. Зуби, будь ласка. Є. Анубіс каплю.
Метеор.
Дайте войско ДК, якщо маєте.
Вийшли, вийшли з люжі.
У мене 2 хвилини КД. Каплю, каплю, полопал, каплю. Є.
Бомжики вздай.
У мене 2 хвилини КД.
Ага. Мені десь там на тобі якщо що мітка.
Поки б я
Йому нормально. 8 стаків.
Все, Анубіс вибігає.
Я помер, думаю, доб'єте. Можете кинути батлерію. Хоча не треба, бийте боса по босу, догравайте.
Метеор.
Метеор.
О, лут таке.
Пісня, а не лут.
Є у нас хто? У нас Палотпал, я знаю, танк другий. Палотпал, тобі що з того треба?
Дякую за рейд, люди.
Только чешка, ноги есть.
Навзаєм.
В кого у нас ще є другий танк? Давайте так, в кого дійсно другий спак танка є, я знаю, в Палотпала є. Чашка.
О, танк. Що там ще?
Окей, буря, забирай.
О, посос.
Так, і тапочки.
Буря ЕЦ. Получається.
Я віддам Палотпал. Хай порадується дитина.
Так він не ролив.
Він і виграв, взагалі-то.
Я вообще-то его не выиграл.
Не выиграл.
Мені не показав Адон, вибачаюсь. Так, Палотпал виграв, мені Адон не показав, вибачаюсь.
Сказала, 64 кинув.
Надо дитинка.
Я б зараз. Що? Тапочки. Екстазі тільки треба, правильно? Танковські. Екстазі забираєш ГЦ.
Панове, вдалої другої резки, я відпочивайте, давайте, добраніч.
Тільки де ти там? Ага, тільки екстазі кинув рол і втік, да?
Бувай.